Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, фактично в центрі. Хочемо представити вам одну цікаву квартиру в ось цьому будинку. Ось так виглядає наш фасад, непогано. І йдемо подивимося, що ж це за квартира. Друзі, тож на огляді квартира сто шістдесят дев'ять тисяч євро за сто тридцять шість метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Одразу скажу, що будинок новий. По ремонту ви теж бачите, що квартира свіжа, дві тисячі восьмого року будівництва. Ми заходимо одразу в ось таку вітальню. Чудова простора вітальня. По ремонту теж немає проблем. Можна просто заїжджати і жити без всяких нюансів. Подвійні вікна. І вихід у нас на нашу вулицю. Ось така тут вхідна зона. Так, велика вхідна зона, квартира взагалі супер. Поруч маємо кухню. Що мені подобається, кухня теж велика. Без нюансів. Свіжа, поміняні вікна. Ну, в принципі, все ви бачите самі. Плита. Все супер. Тут в нас з вікна видніється патіо. Поруч маємо кімнату. Бачите, люди собі зробили такий звуковий центр. Потрібно буде, якщо це міняти, поставити ліжко. Ось так це виглядає. Маємо вмонтовані шафи. Я скажу, що це навіть як вже якийсь музей. Просто зайшов, дивіться, люди колекціонують собі ігри, ну але зараз не про це. Маємо тут вихід на балкон, ось такий невеличкий балкон, і теж вихід на нашу вулицю. Рухаємося далі. Це була так як перша частина. Потім ми йдемо до санвузлу. Перший санвузол, їх є два. Є умивальник біде унітаз та душова кабіна. Що мені подобається, душова кабіна з гідромасажем. Взагалі круто, питань нема по санвузлу. Далі йдемо по коридору і заходимо в ще одну спальню. У них на даний момент це гардеробна, маємо тут шафу, також маємо навпроти вмонтовану шафу. Високі стелі, до речі, по квартирі, що мені подобається. Теж тут вікна поміняні і вид на задній двір. Можна сказати, це теж патіо, але тут воно нове і якось, в принципі, мені, мені до вподоби. Далі є відокремлена кімната. Є окрема кімната і, звичайно, свій санвузол, я зараз покажу. Дуже багато шаф, є місце, де поскладати, велике двохспальне ліжко, невеликі там тумбочки і теж вихід на задній двір, поміняні вікна, тобто все, все дуже і дуже добре. І наступний санвузол.
Ось такий наступний санвузол, де ми можемо його відокремити, заходити тільки з спальні. Є унітаз та біде, душова кабіна, ванна і умивальник, тобто душова кабіна поєднана з ванною. Ця, цей санвузол просторіший і теж без жодних проблем. Був якийсь невеликий нюанс отут зверху, але вони його заштукатурили, підмалювали, тобто проблем не було. Тому квартира дуже велика і дуже класна. Друзі, ось так виглядає наш під'їзд. Все чисто, гарно зроблено, без жодних проблем. І є ще поверх зверху, це не останній. Друзі, також маємо ось таку невелику кладову, включно в ціні. Друзі, і тут в нас знаходиться наше паркомісце, яке теж включено в ціні.